Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА.
Протягом доби ударів по місту Харків не зафіксовано. 20:18 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Турове. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено два приватних домоволодіння. 20:00 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Здійснено удари КАБа по селу Стогнії без руйнувань, а також по селу Ковалі. Попередньо пошкоджено 4 приватні будинки та господарчі споруди. З 15 по 17 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Здійснено удари кабами за межами сел Заводське, Петрівка та Уди. Без руйнувань. 9:40 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок скиду боєприпасу з БПЛА пошкоджено легковий автомобіль. 9:00 Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу пошкоджено цивільну інфраструктуру.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 13 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Протягом доби під час пожежі загинуло дві людини. 1 січня сталася пожежа на території міського цвинтаря у Холодногірському районі міста Харкова. Горіла одноповерхова господарча будівля на площі 20 квадратних метрів. Внаслідок цієї події загинуло двоє чоловіків. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Попередня причина її виникнення – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 106 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
1 січня військові РФ продовжили обстрілювати Харківщину. Проти мирного населення ворог застосовував керовані авіабомби та дрони. 1 січня. Місто Куп'янськ, 9:40, FPV-дрон. Внаслідок обстрілу пошкоджено автомобіль. 13:05. Виявлено нерозірваний баражуючий боєприпас на базі FPV-дрону. Без постраждалих. Села Петрівка та Уди, Богодухівський район. З 14:50 до 15:05 три каба. Без руйнувань та постраждалих. Село Завадське, Богодухівський район. 17:05 авіаудар кабом. Без руйнувань та постраждалих. Село Козача Лопань, Харківський район. Тип зброї встановлюється. Пошкоджено газову трубу. Село Стогнії, Богодухівський район. 20:15 КАБ.
Без руйнувань та постраждалих. Село Ковалі, Богодухівський район, 20:15 КАБ. Пошкоджено 4 приватні будинки, господарчі споруди та енергомережі. Село Турове, Богодухівський район, 20:15 КАБ. Пошкоджено 2 приватних домоволодіння, господарчі споруди, енергомережі. 1 січня поліцейські здійснили 3 огляди місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 7 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 1 січня з Куп'янського району Харківської області поліцейські евакуювали 6 мешканців.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення.
На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Колісниківки, Загризового, Лозової та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 72 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники інших типів. Військові звітують, повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на 8:30 ранку підтверджено збиття 47 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Через активну протидію Сил оборони 24 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Один БПЛА в повітрі, йдеться у зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Аналітики Deep State оновили мапу бойових дій. Згідно із нею, ворог просунувся біля Вовкового на Донеччині. Крім того, окупанти мають часткові успіхи в районі Нескучного, в Новоєлізаветівці, Солоному, Воздвиженці, Кураховому та його південних околицях, йдеться у звіті. Важка ситуація склалася в селі Нововасилівка, що південніше Покровська Донецької області. Російські загарбники захоплюють населений пункт. Ворог протягом 3 днів 30-31 грудня та 1 січня активно штурмує Нововасилівку з півдня та сходу. Наступають переважно силами піхоти, іноді за підтримки бойових броньованих машин та легкої армійської техніки, додають аналітики.
У Харківській області триває будівництво фортифікаційних споруд та підготовка кругової оборони міст Ізюм та Балаклія. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зауважують, що це планові заходи, які вживаються наразі для того, щоб враховувати лінію фронту, можливо, її зміну в напрямку руху ворога. Частину робіт виконують самі військові. Україна офіційно стала учасницею Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Україна з 1 січня 2025 року набуває повноправного членства в Міжнародному кримінальному суді, ратифікувавши перед тим Римський статут. До юрисдикції МКС входять найтяжчі міжнародні злочини, зокрема геноцид, злочини агресії, воєнні злочини і злочини проти людяності. Канада розпочала своє річне головування у G7. Своїми пріоритетами у цій ролі Оттава визначила взаємовигідну розбудову економіки, протидію змінам клімату та реагування на стрімкий розвиток технологій. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що сподівається досягти справедливого миру у 2025 році. За минулі роки спільної роботи ми довели разом, що єднання найбільших демократій здатне зробити життя більш захищеним. Розраховуємо на такі ж результати в новому році, наголосив український президент. В Україні подорожчало оформлення паспортів. Причина зростання цін на бланки окремих документів. Нова вартість – паспорт громадянина України, ID-карта вперше безкоштовно. Паспорт громадянина України, ID-картка до 20 робочих днів – 558 гривень. Паспорт громадянина України ID-картка до 10 робочих днів – 928 гривень. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон до 20 робочих днів – 1042 гривні. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон до 7 робочих днів – 1682 гривні. Посвідка на постійне проживання в Україні – 1175 гривень. Тимчасовий дозвіл на проживання в Україні – 1080 гривень. Хвиля терактів накрила світ. Кривава стрілянина сталася у Чорногорії та США. За даними ЗМІ, у чорногорському місті Цетіне чоловік розстріляв 4 осіб у барі, а потім продовжив стріляти на вулиці. Двоє дітей і 10 дорослих загинули. Четверо поранених у критичному стані. Нападник застрелився. У США також відбулася масова стрілянина. Вона сталася в нічному клубі у Нью-Йорку. Загинули щонайменше 11 осіб і ще стільки ж дістали поранення. Поліція розслідує вибух Тесла Кібертрак біля башти Трампа в Лас-Вегасі як можливий теракт. В результаті вибуху загинув водій автомобіля. Наразі правоохоронці встановлюють, що стало причиною інциденту. Вибух був викликаний дуже потужним феєрверком та або бомбою, що перевозиться в кузові орендованого кібертрак, зазначив Ілон Маск. Глава Тесла підкреслив, що автомобіль орендували через платформу Туро. За допомогою цієї ж програми було взято в оренду і пікап водія, який в'їхав у натовп в Новому Орлеані, заявив Маск.
В даний час Тесла співпрацює з ФБР, щоб розслідувати вибух Кібертрак у Лас-Вегасі, додав Ілон Маск.
Коли ми підвели цей сумний підсумок, що наше місто обстрілювали на протязі року 318 разів, і кількість загиблих, на жаль, 94 людини, і кількість поранених 1108 людей, то це такі вражаючі масштаби. А коли ви казали, і дійсно я підтверджу те, що повітряна тривога лунала 2113 разів, і в цілому 156 діб, якщо взяти в порівнянні, то це дійсно жахливо. І хочу сказати, коли ви питаєте, є ли зберігається загроза, то загроза обстрілів є завжди по місту Харкова, потрібно бути дуже-дуже обережними. І, до речі, дуже часто лунають повітряні тривоги, і неможливо нехтувати їм. І дійсно такі загрози є, але Харків живе, Харків працює і будемо стояти. Ми ухвалили на сесії міської ради план мобільності. Це дуже ємкий такий документ, який з'явився в місті Харкові. Що стосується облаштування зупинок укриттями, то нагадаю вам, що ми були першим містом, яке зробило таке ще в 2022 році, коли постійно були обстріли із РСЗО, із різного виду зброї по місту Харкова. Дуже багато людей, на жаль, були поранені і були загиблі, які знаходились і очікували громадського транспорту. І тому ми прийняли рішення і облаштували першу зупинку. Зараз є 14 облаштованих зупинок в всіх районах міста Харкова, там, де була найбільша небезпека для людей. Сьогодні такої потреби немає. Якщо вона буде, то ми будемо миттєво це робити. Але хочу сказати, що ці такі безпечні зупинки, вони відіграють роль, особливо в зимовий період, як пункт незламності, де люди можуть зачекати громадський транспорт, обігрітися, там існує інтернет, там відеоспостереження є. Тому вони такого подвійного призначення, ці зупинки. І якщо, як я вже сказав, буде необхідність, то ми будемо облаштовувати далі зупинки громадського транспорту такими укриттями. Ми крокуємо І робимо все можливе для того, щоб зробити Харків енергонезалежним містом. І для нас це дуже-дуже важливо. І я дуже вдячний сьогодні всім, хто доєдналися до нас, і перш за все нашому уряду, який за дорученням нашого президента виділив певні кошти для того, щоб ми мали можливість закуповувати це обладнання, яке нам необхідно. Крім цього, наші міжнародні партнери, які теж поставляють нам те обладнання. Звісно, і міський бюджет ми теж закуповуємо. Крім цього, хочу сказати, що як ви пам'ятаєте, що 25-26 грудня минулого року відбувся такий потужний обстріл енергетичної системи міста Харкова, і дуже багато було зруйновано під час цього обстрілу, і нам довелося дуже важко. Але хочу подякувати сьогодні всім нашим комунальним службам, всім підприємствам, які працювали на результат. І сьогодні ми маємо енерготеплопостачання, водопостачання в житлових будинках харків'ян.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» підбило підсумки року, що минає. Крім планових робіт, комунальники значну увагу приділяли об'єктам у районах, які постраждали внаслідок бойових дій. Зокрема, вони відновили освітлення в селищах Жуковського та Велика Данилівка, в мікрорайоні «Горизонт», на ділянках окружної дороги та інших. Загалом за цей період фахівці замінили 1100 світильників, 4800 ламп, 37 кілометрів кабельно-провідникової мережі. Впродовж року працівники підприємства також опрацювали більше 6,5 тисяч звернень харків'ян і усунули понад 3200 аварій на мережах зовнішнього освітлення.
3 місяці тому вони прийшли сюди з різним досвідом. Хтось вже опанував трамваї, а хтось керував лише легковими автомобілями. Сьогодні це впевнені водії великих автобусів, готові невдовзі виїхати на маршрути Харкова. 26 випускників отримали дипломи про завершення навчання за спеціальністю водій автотранспортних засобів категорії «Д». Програма розвитку ООН в Україні з залученням фінансової підтримки уряду Японії стала важливим кроком у перепідготовці кадрів для муніципального транспорту Харкова.
Мені завжди було цікаво побути за кермом важкого транспорту та якось допомогти своєму місту. Я вже давно керую легковим автомобілем, але ніколи не садився за кермо важкого транспорту. Навчатися було неважко, було дуже цікаво. Що складного було, то, мабуть, керувати повним містом, коли багато автівок їдуть рядом з тобою.
А що особисто для вас означає ця можливість працювати на харківському комунальному підприємстві?
Ну, по-перше, знайти для себе щось нове та цікаве, спробувати себе в цій професії, а також, мабуть, допомога місту в такі складні часи.
Мені було цікаво отримати категорію, так як я давно вже вожу транспорт з 2004 року. Була така можливість отримати безкоштовне навчання. Я працюю на комунальному підприємстві. Це для роботи мені потрібно, так як у нас тяжкий час і потрібно допомагати їздити на всьому, що у нас є.
Особливою гордістю програми перепідготовки водіїв стало те, що серед випускників є і три жінки, які за кілька місяців опанували професію, що традиційно вважалася суто чоловічою.
Я вожу.
Я воджу з 2012 року. Побачила оголошення, вирішила, що буде достатньо цікаво володіти цією новою професією. Зателефонувала та прийшла. У нас в колективі нас троє дівчат. До всіх однаково ставилися. Було цікаво, цікаві викладачі, цікаво розказували, доносили до нас свої знання. Ми їм за це вдячні.
А що б ви могли сказати тим жінкам, які хочуть піти по вашому шляху і теж вивчитись на водія автобуса?
Хотела сказать, дерзайте, у вас все получится.
Навчання водіїв автобусів стало не лише кроком до вирішення кадрових проблем Харкова, але й прикладом ефективного поєднання міжнародної допомоги та місцевих ініціатив. В організації проєкту активну участь взяли представники міської ради, центру зайнятості та комунальних підприємств.
Сьогодні водії – це та категорія кваліфікованих робітників, яких дуже не вистачає місту Харкова. Тому на початку року ми з керівництвом Харківської міської ради обговорили ініціативу щодо підготовки водіїв. І за підтримки уряду Японії у вересні ми запустили спільний проєкт на базі відповідно обласного навчального центру підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації і підготували перших 26 водіїв категорії Д. Ці водії потім будуть працювати на автобусах, які, зокрема, сьогодні представлені тут. Саме на цих автобусах водії навчалися, і потім вже з наступного року вони вже виходять на маршрути.
Ініціатива була розгорнута на базі Харківського обласного навчального центру підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів АПК.
У них одночасно відбувалося навчання теоретичному курсу та практичному навчанню практичного керування навчальних автобусів.
Початкове навчання водіння автобусів в них відбувалося на маневровому майданчику. Потім, після отримання достатніх навичок, вони виїжджали на учбові маршрути, рухались по місту Харкову, по Пісочину і проходили підготовку до екзаменаційних маршрутів, на яких вони будуть складати іспити в сервісному центрі на отримання посвідчення водія. В навчальному закладу проведено внутрішні іспити з теоретичної частини правил дорожнього руху та внутрішні іспити з водіння навчальних автобусів. Тепер вся група реєструється в сервісних центрах МВС для складання іспиту з правил дорожнього руху та складання іспиту з практичних навичок керування на екзаменаційних маршрутах. І після успішного складання вони отримають посвідчення водія категорії Д.
Після закінчення навчання та успішної здачі іспиту учні отримують право на гарантоване подальше працевлаштування на підприємствах муніципального транспорту із дотриманням всіх соціальних гарантій відповідно чинного законодавства.
Ви знаєте, в якому сьогоденні ми знаходимося, як ми живемо, хлопці, як кожен з нас проживає цей день як героїзм, тому дуже вдячні центру зайнятості, дуже вдячні нашим керівникам, які допомогли посприяти цьому значному дню, і чекаємо нових водіїв. На сьогоднішній день, вже в 2024 році, у нас працює цілий екіпаж дівчаток, які здобули категорію Д. В тандемі вони працюють в чоловічому колективі. Надіємося, що будуть іще навчати подальшому. Ми як підприємство, яке забезпечуємо людей роботою, в подальшому будемо піднімати наше місто.
Наступний набір на навчання розпочнеться вже 30 грудня. Тоді ще близько 30 осіб отримають можливість оволодіти новою професією. Серед них також будуть жінки, які продовжать змінювати традиційні уявлення про робітничі спеціальності.
Ми активно співпрацюємо з різними міжнародними організаціями, активно підтримуємо всі ініціативи, які висуваються і керівництвом країни, і обласним керівництвом. І ми в наступному році будемо розширяти ці програми. Зокрема, ми плануємо підготовку і трактористів, і машиністів, і комбайнерів, і всіх тих, відповідно, кого потребує сьогодні наша економіка.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
За день до Нового року юні харків'яни з багатодітних родин зібралися разом в безпечному просторі, аби підготувати та зробити подарунки своїм рідним та близьким. Захід для дітей з сімей пільгових категорій організований від молодих учасників політичної сили «Успішний Харків». Запрошені гості робили новорічні листівки, відгадували назви мультфільмів по картинці і навіть спробували себе у ролі кондитерів, розмальовували різдвяні пряники.
Зробив дім, мальчика, дівчину, бабушку, вот этот новорічний шарик і Дід Мороза. Мені дуже все сподобалось. Поділюсь з братом, сестрою, мамі дам.
Новорічний настрій в тебе є?
Так.
Близько години діти старанно вимальовували контури пряників, прикрашали різнокольоровими фарбами. У фіналі роботи всі кондитерські вироби вийшли по-особливому красиві та святкові.
Це дзвіночок, це сердечко, це дівчинка, це Санта Клаус.
А кому ти подаруєш ці прянички?
Брату.
Брату подаруєш? Всі подаруєш брату.
Ось це і ось це.
Тобі сподобалося сьогодні свято?
Так, розмальовувати пряники.
Що сподобалося найбільше?
Ну, розмальовувати пряники. Я вже один скуштував.
Смачний?
Так.
А які у тебе мрії є?
Ну, щоб закінчилась війна. Ну, багато мрій.
За словами організаторів цього заходу, такі події служать підтримкою дітей, їх соціалізацію, особливо у воєнний час, та наданням святкового новорічного настрою.
Сьогодні ми провели такий класний захід для дітей, з багатодітних сімей, для того, щоб дитина росла, знаєте, більш такою соціальною, для того, щоб вона більш розвивалася. Потрібно огортати її такою, знаєте, турботою, любов'ю, такими заходами.
У ці предсвяткові новорічні дні ми робимо усе можливе, аби подарувати дітям трохи радості, щоб вони розуміли, що життя – це не тільки війна. І кожний такий захід – це щоденна перемога для кожного з нас. Діти вчаться не лише святкувати, а й відчувати турботу і тепло. Ми дуже сподіваємося, що такі заходи вони подарують дітям відчуття того, що їх підтримують.
Незважаючи на те, що ми хотіли провести цей захід прямо в день Різдва, але наші кляті сусіди вирішили нас привітати ракетами, тому нам прийшлось перенести цей захід. Дуже радується душа, тому що ми бачимо, що незважаючи на цю війну, на всі прильоти, ми бачимо, як ми можемо порадувати наших дітей, нашого улюбленого міста Харкова та влаштувати їм свято.
У кінці творчого заходу всі дітки отримали солодкі подарунки. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Віталій Грунь. Харків новини.